Часто перепитують, що таке складометр і що таке метр кубічний.
Складометр – це складені дрова, в яких присутні пустоти.
Ми зараз це бачимо, так?
Ми от зараз і бачимо.
Це складометр.
Оце складометр. А от якби уявити собі, як вода, наприклад, от куб, от нема пустот, то це виходить кубометр.
Як хоча б приблизно знати, скільки метрів кубічних в складометрі? Від чого це залежить? Від породи, від як поскладали ті дрова?
Дрова мають бути щільно складені, а залежить це від довжини сортимента. В залежності від яка довжина дров, існують перевідні коефіцієнти зі складометрів в метрі кубічні.
Угу.
Ну, наприклад, в нашому випадку у нас при довжині тридцять три сантиметри поліна перевідний коефіцієнт нуль сімдесят чотири, тобто один складометр виходить нуль сімдесят чотири метра кубічного.
Як ви рекомендуєте взагалі тоді купувати дрова? Ви купуєте на наступний рік, вони сохнуть до наступного року?
Це ідеальний варіант.
Ідеальний варіант. Якщо немає можливості, який період має бути пройти? Півроку? Так, мінімальний.
Ну, літній.
Літній.
Літній період достатньо.
Ну, три місяці має бути літо.
Так.
Якщо, наприклад, є вибір між твердолистяними і м'яколистяними, чи все-таки можна більше взяти м'яколистяних?
Можна взяти і більше м'яких, але провести більше тобі треба раб...
Ну, швидше спалять.
швидше, швидше спалять. Е...
Навіть якщо більше об'єм взяти, на ту саму ціну.
Да, так.
Добре, якщо є, от, наприклад, тільки м'яколистяні, яку би ви породу порадили?
Суттєвої різниці немає.
А з твердолистяної породи?
Твердолистяні також приблизно в одній тепловіддачі. Граб, дуб, ясен.
Я розумію, що бука немає. Можливо, ви знаєте по інформації.
Бук в одному ряду з цими породами, що я вам назвав.
Бук буде краще за дуб? М'яколистяні беруть люди?
М'яколистяні беруть, але дуже, дуже мало.
От це коли вже немає твердолистяних.
Е, ну, у нас твердолистяні ми забезпечуємо е, основному все населення, ну, по бажанню. Но є люди, які просто хочуть, ну, хочуть м'яколистяні, це, да, да, які от приїжджають, там, я хочу осики, там, беру там вісім складометрів твердої породи і хочу там три-чотири м'якої, там, осики.
Є такі люди. Ну, вона дешевша, але це ж не вигідніше. Чи вигідніше? Ну, якщо порівняти ціну.
Ну, вона тепловіддача в неї не така, як в твердої породи.
І горить швидше.
Ну да, і вона швидше горить. Але
Але люди такі є.
да, да.
Є таке поняття калорійність е, породи?
Я привожу такий приклад. От у нас ми закупили сучасні котли чешські, опалювальні, які обогрівають наші приміщення.
Угу.
При цьому котлі чехи дають інструкцію. Якщо дрова свіжо спилені, вони мають шістдесят відсотків вологості і дають тепловіддачу один і п'ять кілоджоуля на годину горіння. А якщо дрова вже постояли сезон, висохли, і вони мають вологість природньої сушки двадцять п'ять відсотків, цей показник виростає до чотири і одна кілоджоуля на годину горіння.
Дрова дешевше в літній період чи ні, ніж зимою? Є якийсь такий коефіцієнт надбавочний?
Ні, такого коефіцієнта нема, але, ну, як життя показує, все з часом стає дорожче.
Зимою кількість дров все-таки буде менше, краще літом придбати. Як у вас з практики?
У нас ритмічно розподілено на протязі всього року. Просто для людей краще все ж таки заготовляти влітку, щоб вони ці дрова могли простояти, трошки просохнути і потім давати більшу тепловіддачу, що буде економити розход цих дров.
Які все-таки найпопулярніші породи, які купують? От кажуть, я хочу тільки дуб.
Е, я вам скажу так, я тут е, вже працюю сімнадцять років на підприємстві.
Роки.
Дровами колотими ми займаємось вже більше десяти років. Моя особиста думка, дуб, граб, ясен – це однакові.
Ну, ви для себе що берете? <laughs> Взяли би.
Ми, я, я вам скажу так, ми тут багато також палимо, опалюємо наші приміщення дровами, то я по своєму досвіду я не бачив особої різниці між цими породами, з яких ми рубаємо дрова. Як ми зараз тут з вами знаходимося, ви бачите, тобто вони мають бути на продуваємому приміщенні, щоб вітром їх обдувало.
Угу.
Це в домашніх условиях господарства під навіс, щоб дощ не, на них не потрапляв.
Були дрова у вас хвойні колись?
Е, да, були, були.
А ну, їх беруть?
А беруть.
Частина людей бояться, тому що там смола, говорять,
А, ну, смола, ну, ну, у нас в основному беруться як на розпал.
на розпал.
Да.
А варто боятися хвойних, як ви думаєте?
Е, якщо палити, да, якщо чисто хвойними палити, там якщо в кот-, кот-, ну, в котлові палити, то там багато смоли буде забиватися, буде.
Це, це як порада є.
Е, а на розпал, да, щоб розгоралося.
А на розпалочку не піде.
То якщо людина бере, там є хвоя, то вона там якийсь складометр візьме на розпал собі, а остальне.
А вона гарно розпалюється?
Ну да, вона добре.
За рахунок тої смоли?
Да, да. Вона якщо сухенька, то вона дуже mm-hmm. хорошо горить.